Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo bibliotek. І у цьому відео ми з вами підведемо підсумки за півроку. Але перед тим, як перейти до самого відео, нагадую вам традиційно про свій промокод «Світло» на сайті Vivat, який дає 10% знижки на всі паперові книги не тільки видавництва Vivat, а й інших видавництв, представлених на сайті. Також цей промокод діє у книгарнях, де також продаються книги і видавництва Vivat, і абсолютно всіх інших видавництв. Ви можете назвати його на касі або показати опис до цього відео, який я розпочинаю інформацію про промокод, і отримати, крім того, ще картку, де можна збирати відмітки і отримувати приємні бонуси від видавництва. Тому не забувайте, промокод «Світло», інформація в інфобоксі. А у цьому відео я хочу підвести такі підсумки, які не будуть стосуватися загалом планів річних, тому що все це прибережу на кінець року і там уже з вами порахуємо, скільки я почитала з того, що запланувала, і чи ті це були власне книги. А цього разу я хочу зробити підсумки, давши певні номінації, роздавши певні номінації тим книгам, які я читала у першому півріччі 2023 року. Я робила такий формат минулого року і мені загалом сподобалось, сподіваюсь, вам також буде цікаво. Отож, поїхали до наших номінацій. І перша з них, у мене тут є блокнот, в якому все записано, це найкраща книга за півроку. І тут у мене одразу було кілька варіантів, але я все ж вирішила звузити до одного, тому що інші книги, які могли б підпасти, ще потраплять в інші номінації, тому покажу вам одну єдину, яку б я обрала найкращою. Це «Правила будинку Сидру» Джона Ірвінга. Це історія, яка просто захопила мене з перших же сторінок і від якої я не могла відірватися. Вона розповідає нам історію сиротинцю, в якому є лікар Модрина, який в часи заборони абортів у Сполучених Штатах все ж виконує ці операції для жінок, тому що він бачить у цьому свою місію. І паралельно з тим він приймає пологи, і ті жінки, які не хочуть своїх дітей, вони залишають їх прямо тут, у цьому сиротинцю, де, власне, і народжують. І от, щоб скоротити кількість цих сиріт, яких потім лікар Модрина виховує і роздає у сім'ї, він допомагає жінкам робити аборти. І незважаючи на те, що тема ніби звучить дуже серйозно і дуже сумно, і дуже сумбурно, але насправді ця історія сповнена великої щирості, великої любові. Тут дуже багато гумору, тут дуже багато якогось такого, знаєте, кепкування, але дуже теплого і дуже душевного. І загалом я дуже приємно провела свій час з цією книгою і раджу її всім, буквально всім, без виключення. Єдине, що може в цій книзі відштовхнути, це дуже дрібний шрифт, а також нюанси деяких процедур акушерських, але тим не менше історія просто прекрасна, і я дуже хочу ще читати тепер книги Джона Ірвінга українською. Видайте їх хтось, будь ласка. Наступна номінація – це найкраще продовження, і тут ви, звісно, здогадаєтесь, кого я маю на увазі. Безперечно, це «Чорнильно-чорне серце» від Роберта Галбрейта. Це шоста частина циклу про детективну агенцію Корморана Страйка і Робін Еллакот, де вони вже повноцінні партнери, де вони ведуть розслідування вперше в інтернеті виключно, тобто, ну, не виключно, але переважно в інтернеті. Це було дуже незвично, це було дуже захопливо. Це той випадок, коли тисячі сторінок читаються просто на одному подиху, і ти не помічаєш і хочеш ще і ще. Поки що, мабуть, моя улюблена частина, хоча після кожної, так, певно, можу сказати, хоча «Бентежна кров» теж займає особливе місце в моєму читацькому досвіді. Ну, а «Чорнильне серце» по-своєму особливе, тому що тут дійсно дуже багато соцмереж і дуже велика частина розслідування проходить там. І те, наскільки Роберт Галбрейт переносить нас у це розслідування в життя Робін і в життя Корморана, наскільки це тонко, але затягуюче робить Роберт Галбрейт, це просто неперевершено. І я дуже хочу читати продовження і переконана, що якщо наступного року воно вийде у нас українською, тому що вже анонсована сьома частина в Британії, то те продовження <laughs> знову стане моїм улюбленим у якихось підсумках року чи півроку. Наступна номінація «Новинка, яку хочеш прочитати». І тут я вам показую «Сім чоловіків Евелін Гюго». І я, певно, що не чула ще поганих відгуків на цю книгу. Так, вона всім по-різному подобається, хтось у ній щось своє помічає, комусь щось те чи інше до вподоби. Але загалом відгуки дуже цікаві, дуже позитивні, тому я вже з великим передочікуванням, з великим бажанням чекаю знайомства з цієї книги і теж розповідаю, що вона дуже легко і швидко читається. Дивіться, які форзаци. Ну і книга, звісно, дуже красива, дуже просто приємно її тримати в руках. Сподіваюся, таким же приємним буде і її читання. Наступна номінація «Найочікуваніші книги наступного півріччя». І тут, звісно, я чекаю продовження кількох циклів. Ну, по-перше, це «Саксонські хроніки». От видавництво «Ранок» буквально на днях анонсували продовження, і буде третя і четверта частина вже 1 серпня. Я вже зробила передзамовлення і дуже чекаю, тому що мені дуже подобається ця серія. Я читала перші дві частини наприкінці минулого і на початку теперішнього року. І це не фентезі, це історичні пригоди з історичним антуражем про часи, коли вікінги захоплювали британські острови, нинішні Британські острови. Це історія про саксів, історія про бритів, історія про вікінгів. Це надзвичайно захопливо читати, і там є один головний герой, за життям якого ми спостерігаємо і очима якого ми бачимо цю епоху, і те, як Бернард Корнвелл, автор цієї серії, цього циклу, робить це майстерно, як він зображує битви, які я ніколи не любила читати, але тут вони прописані дуже динамічно, дуже цікаво, неймовірним захопленням читаєш ці історії і захоплює від першої до останньої сторінки. Наступний цикл, який я розпочала вже цього року і теж чекаю його продовження, це серія детективів про Меттью Шардлейка. Я прочитала першу частину і мені загалом сподобалося, тому я в передочікуванні наступних частин, мені цікаво, як буде розвиватися цей персонаж, і там теж класний історичний бекграунд Англії часів Кромвеля. І мені теж цікаво буде спостерігати за історією, за королем Генріхом VIII, за Томасом Кромвелем. І цю серію я полюбила якраз за те, що тут є і детективна складова, і історична складова, і ти, читаючи детектив, дізнаючись, ведучи розслідування з нашим Меттью Шардлейком, дізнаєшся ще і про ту епоху дуже багато і пізнавально. Ну і ще одна найочікуваніша книга, скажу ще третю, це Шен Чакраборті, який анонсували першу книгу «Латунне місто», яке анонсувало видавництво «Небо». Я робила вже давно передзамовлення і з нетерпінням чекаю, коли ж вона вийде, знаючи, що видавництво «Небо» ще робить це як артбуки, великі красиві книги, то я просто в передчутті. А наступна номінація – це найбільше розчарування. І тут я вам покажу «Спитайте Мієчку». Дуже багато в мене було очікувань, дуже багато довіри було до цієї книги, але вона не зіграла зі мною, не спрацювала зі мною. Для мене це виявилася дуже така утопічна історія з героїнями, з якими я не розділила їхніх життєвих принципів, життєвих поглядів. І так, я не обов'язково маю, звісно, розділяти погляди і принципи головних героїв, але тут вони мене, чесно, дратували, і я не могла якось проникнутися їхніми історіями. Тому історія загалом залишила не те, що погано, я досить гарно провела з нею вечір чи два, але вона не зробила того вау-ефекту, якого я від неї очікувала, тому що чула стільки захопливих відгуків про неї. Наступна номінація – це найбільший книжковий сюрприз, і тут я дозволю собі показати вам дві книги, два види книг. Перша з них – це Захар Беркут, і тут для мене було книжковим сюрпризом, і, мабуть, сюрпризом тут погане слово, мабуть, відкриттям було для мене те, як багато тем цікавих було закладено у цій роботі Івана Франка, який розповідає про дуже такі середньовічні ще часи. Це Карпатський регіон, це навала татаро-монгольського іга на територію України, от коли вже вони доходять до Карпат.
І поруч з цим, поруч з цією такою епохою, тут дуже багато сміливих, як на мою думку, тем про, наприклад, про язичництво, про його місце в українській культурі і в українських віруваннях. Тут є тема феміністична, тому що тут одна з героїнь, вірніше, головна героїня, дуже сильна і дуже така їй відведена чималенька роль тут, і вона зображена зовсім не беззахисною якоюсь такою принцескою, за якою там всі мають віддавати душу і серце. Вона сама ще може вв'язатися в бійку і постояти за себе, і ведмедя загнати на полювання і так далі. І загалом для мене це було абсолютно дивовижне прочитання класики, яку ми читали в школі, але я її тоді зовсім не сприйняла і дуже рада, що перечитала Захара Беркута зараз і склала про нього таке класне враження. А наступне моє книжкове відкриття і книжковий сюрприз – це було знайомство з коміксами. І я почала читати цикл «Сталевий алхімік». Мені дуже сподобалося спостерігати за пригодами. Єдиний мінус того, що треба тепер щоразу чекати наступного тому, а тут завжди завершується історія на якомусь такому класному моменті, що тобі хочеться от-от уже його читати. Я чомусь, правда, ще не зробила передзамовлення на третій том, але це виправлю, тому що дуже хочу продовжити знайомство і, можливо, після «Сталевого алхіміка» вв'яжуся в ще одну авантюру і спробую ще читати якусь мангу. Наступна номінація – це новий улюблений автор, і тут я, звісно, назву Джона Ірвінга. Дивно називати улюбленим автором лише за одну книгу, але після «Правил будинку Сидру» у мене величезний кредит довіри до цього автора, і я дійсно дуже-дуже хочу далі з ним знайомитись і далі читати його роман. Настільки мені сподобалося його стиль, його почуття гумору, його увага до деталей, його увага до читача і повага до читача, тому що текст абсолютно не захаращений, текст не моралізує нічого. Текст дуже мудрий, але дуже легкий водночас. Це мені надзвичайно сподобалося у стилі автора, тому назву його тут. А наступна номінація – це новий фентезі краш. І, певно, в цій номінації я назву головного героя із дилогії, Сарантійської дилогії, Сарантійської мозаїки. Це Гай, його звати так, як і автора книги. Це мозаїст, і мені дуже був нетиповий образ цього головного героя, ремесленника, який робить мозаїки, і мені було цікаво спостерігати за його виборами, за його пригодами в цій історії. І загалом це той герой, той тип героя, з яким би я читала ще більше циклів, ще більше про нього історій, тому що він дуже харизматичний і дуже цікаві в нього завжди позиція життєва, тому ось такий краш. Ну і наступна номінація – це новий улюблений персонаж, не те щоб краш, але персонаж, який мені дуже був цікавим, це Меттью Шарлик сам, про якого я вже вам щойно розповідала.
Чому мені цей персонаж цікавий, чому він став улюбленим? Тому що теж тут є такі задатки того, що він стане перед моральними виборами, він уже в першій частині цього циклу постає перед моральними виборами, і це дуже цікаво читати в плані того, як трансформується людина, як вона змінює свій світогляд, як ті чи інші вчинки інших людей на нього впливають. І це абсолютно не те, щоб прямо персонаж, до якого приймаєшся симпатією, тому що йому є чим дорікнути, але це точно персонаж, за яким не байдуже, як складеться його доля. Тут до нього і є і співчуття, і трохи нерозуміння його, але знову ж таки мені буде дуже цікаво читати, як він надалі розвиватиметься і як у нього тут є така дилема служіння, його професійний обов'язок і є моральні обов'язки, і от як між цим він буде знаходити консенсус, як він буде між цим балансувати, це мене надзвичайно приваблює теж. І певно, що ще один улюблений персонаж назву жіночий для, знову ж таки, балансу і гармонії у цій добірці. Це головна героїня з книги «Уроки хімії». Мені дуже сподобалася ця історія, незважаючи на те, що КСД трохи розлякав цією обкладинкою багатьох читачів. Тим не менш, історія нам розповідає про жінку, хімікиню, яка це 50-ті, 60-ті роки у Сполучених Штатах. І з певних причин вона не може продовжувати свою кар'єру хімікині. Ну і ставлення до неї як до науковиці таке трохи зверхнє, тому що яка жінка-науковиця, що вона там може, ще й блондинка, що вона там може відкрити, вона просто може там лаборанткою ходити і не заважати великим чоловічим умам творити науку. І от складаються так обставини життєві, що нашій головній героїні треба якось виживати, їй пропонують роботу на телебаченні, вести вечірнє шоу кулінарне. І вона погоджується без ентузіазму, але це стає для неї новим таким досвідом, і вона завдяки цій програмі дає надію і дає, скажімо так, вселяє повагу і любов до себе у багатьох домогосподарок, які теж роботу яких обесцінюють, роботу яких не шанують. І вона розповідає жінкам, окрім самого рецепту завжди у своєму шоу, ще і хімічні властивості елементів, і чому так чи інше відбувається, чому там м'ясо смажиться, чи вода википає. Вона пояснює їм закони хімії через кулінарію. І для мене оцей момент був, мабуть, найцікавішим у книзі. Я б сама подивилася з задоволенням таке шоу, якби воно було, тому що це теж і корисно, і пізнавально, і ти ніби готуєш вечерю, але ти дізнаєшся багато нового. Це була прям прикольна для мене задумка, і головна героїня мене ніяк не дратувала, вона відстоювала свою позицію, вона якось зберігала здоровий глузд і завжди була, скажімо так, вірна собі, хоча без перебільшень якихось і утрированих варіантів. Наступна номінація – це книга, що змусила плакати. І я подумала, що, певно, за ці півроку була одна єдина книга, яка змусила мене плакати – це «Соловей крізь сінгени». Тут був один із таких майже фінальних моментів після завершення. Це історія про Другу світову, про окупацію Франції нацистами і про історію однієї родини під час цієї війни, де в цій родині всі пройшли її по-своєму, всі постраждали по-своєму, але один із таких фінальних акордів після завершення війни просто вибив уже <laughs> всі мої емоції, вибив дух, тому що я, затамувавши подих, справді читала цю книгу. Мені і хотілося її дочитувати, і було боляче, і образливо, але тим не менш це прекрасна історія, і яка знову ж змусила мене плакати. Наступна номінація «Книга, що зробила щасливою». Тут не те, щоб щасливою, я покажу книга, яка мене дуже надихнула і яку я зараз навіть цитую і розповідаю якісь уривки з неї. Це про письменство Стівена Кінга. Дуже мені сподобалася ця робота письменника, вона дуже така маленька, але це автобіографічна, де поруч із фактами зі свого життя, історіями зі свого життя Стівен Кінг ще і дає поради молодим письменникам чи уже реалізованим письменникам про те, як стати ще кращими у своїй професії. І, по-перше, це допомогло зазирнути за лаштунки, подивитися, як працює Стівен Кінг, як він буквально, які слова він використовує, які він радить не використовувати, до того, як влаштований його робочий розпорядок, як він працює, що його надихає, що він робить, коли йому не працюється. І в той же час це історія людини, яка пройшла непростий шлях становлення і яка вміє бути вдячною за свій талант, вміє бути вдячною людям, які йому допомагали. Це дуже така, як на мене, щира і дуже потрібна книга, і я обов'язково колись її ще перечитаю, тому що вона мене дала дуже такий позитивний і гарний заряд. І якщо ви, до речі, задумаєтеся про письменство, то раджу звернути увагу теж на цю книгу. Наступна номінація «Найгарніша книга». І, знаєте, я готую вам підбірку, так як і обіцяла, найгарніших книг, які є у мене на полицях, за моєю скромною думкою. Але серед усіх дуже красивих книг, якими останнім часом нас радують наші видавництва, я покажу, певно, «Пристрасті Олімпу», тому що тут від першої до останньої сторінки тут не тільки обкладинка, а весь цей комікс просто насолода для очей. І це, звісно, заслуга в першу чергу художниці, письменниці, яка створила цей комікс Рейчел Смайт, але і наше українське видання, видавництво «Vivat», зробило дуже красивим, передало всі кольори, дуже якісний папір, Ну, просто одна насолода читати і дивитися. І я дуже люблю цю книгу, і англійську версію у мене є перші два томи від подруги Альони, і ось ця українська, я просто люблю в них залипати, і була б моя воля, годинами б це робила. Ну і остання заключна номінація на сьогодні – це книга, яку ти хочеш дочитати цьому наступному вже півріччі. І тут, тадам, <laughs> це «Граф Монте-Крісто». Мені вже соромно його вам показувати, я його читаю вже третій рік <laughs> потрошки. Тут закладинка все ще не змінена, тому що я більше його читаю в електронці. І дуже сподіваюся, що дочитаю цю історію цього року вже. Принаймні дуже хочеться це зробити, не хочеться на четвертий рік заходити. <laughs> Я не скажу, що мені не цікаво. Можливо, це історія, яка мала трапитися зі мною трошечки раніше, в більш юному віці, і я б її більш захоплено прочитала. Зараз це я читаю, так, це дуже якісно, звісно, знаєте, я коли в мене якийсь такий нечитун, або я не знаю, що хочу, я завжди звертаюсь до класики, і це просто ідеальний для мене шлях, воно мене виводить одразу на читання. І от так само у мене з «Графом Монте-Крісто», якщо я щось завершила, чи не знаю, що почитати, чи нічого мені не хочеться, я відкриваю цю історію, і одразу ж мені не треба там навіть зазирати, що було до того, що на чому я там зупинилася, я одразу знаю де я одразу вливаюся в текст, немає жодних зусиль, жодного порогу для входу в текст, і з цього боку це ідеальна історія. Але от за самою задумкою, за ідеєю, закладена в цей текст, мені здається, я її не в свій час вже взяла, от трошечки більше того підліткового максималізму, і вона взагалі мені залетіла супер, на 3 роки я б її точно не затягувала. Але хочеться пообіцяти вам і собі, що я її все ж таки у 23-му році таки дочитаю. Друзі, сподіваюся, така рубрика і такі підсумки були для вас цікавими. Пишіть у коментарях, яка книга за минуле півріччя була для вас най-най-найособливішою, найкласнішою, найкращою. Я вам дякую за перегляд, дякую за коментарі, за підписки, за ваші лайки. Особливо дякую моїм спонсорам і тих, хто підтримує на BuyMeACoffee мій аккаунт і мою творчість. Дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео. Па-па!